Трьохмісячник чистоти, ініційований міським головою Віталієм Гражданом, продовжується. Усі комунальні служби працюють як злагоджений механізм та прибирають вулиці Акерману. Сьогодні наша знімальна група побачила активні роботи по вулиці Перемоги.
Ми разом з комунальною установою «Спорт для всіх» вирішили привести до ладу нашу прибудинкову територію та також майданчик, який знаходиться е, рядом з нашим домом по вулиці Перемоги, вісім А.
Покіс трави, прибирання сміття, облаштування спортивного майданчику – задачі, які поставили перед собою комунальники. Спільна робота усіх підприємств позитивно впливає на місто в цілому, адже всі готові прийти на допомогу один одному. Чи планується далі ще якось спільна робота зі «Спорт для всіх» на інших майданчиках?
Ми завжди готові до діалогу та можемо співпрацювати. Якщо потрібно, завжди допоможемо.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.